Будинок на дереві, ставок і зелень навкруги. Затишний краєвид на одній зі стін укриття в Хмельницькому ліцеї №3 імені Артема Мазура. 16-річна Анна – одна з п'яти волонтерок, котрі прикрашають сховище закладу малюнками. Дівчина мріє стати психологом і займатися арт-терапією.
Я малюю з дитинства, так що це непоганий варіант для мене як в творчому плані, так і в професійному. Для мене це дуже приємний досвід, адже коли я малюю, я відчуваю спокій, я відчуваю, що в майбутньому тут буде затишно, знаєте, такий вайб літа, що сонечко, тепло, річка, різна травичка, дерева, так тепленько і приємно затишно, як літом у бабусі, наприклад.
На кожній зі стін укриття будуть різні малюнки, своєрідні мушлі, де за допомогою фантазії можна відчути себе у безпеці. Вчителька Тетяна Романченко демонструє ескізи стінописів. На них фантастична місцина у зелені, а ще равликова оселя і місто, де здійснюються мрії. І хатина, наче зі спогадів про дитинство.
Кожна людина має якусь свою оселю. От таку маленьку раковинку, да, в якій хоче укритися в якійсь такі, під час якоїсь небезпеки. Ну і укриття, воно нібито надійне, але воно, знаєте, таке сіре чи біле, якесь таке. А хотілося його зробити таким цікавим, щоб дитина сиділа і розглядала малюнки.
Спільний волонтерський проєкт реалізують з благодійним фондом «Хесед Бешт». Співпраця з колективом ліцею триває з початку повномасштабного вторгнення. Тоді у стінах закладу на 4 місяці знайшли притулок майже півсотні українців з інших міст, якими опікувалися волонтери фонду. Ідея оздобити сховище з'явилася під час організації Тижня добрих справ у команди «Волонтер Ком'юніті». З 11 квітня розпочали її втілювати у життя.
В цій школі працює мій волонтер Тетяна Романченко, яка допомогла саме в цій ідеї. Допомога від Хесед Бешту – це знімати соціальну напругу. І якби в цьому ми намагалися, щоб як діти, так і дорослі могли просто відпочити і забути трохи про війну.
Ще одне укриття ліцею в підвальному приміщенні може вмістити понад 500 людей. Торік стіни в коридорі також розмалювали школярі. В сховищі, яке зробили в приміщенні колишнього складу і наразі розмальовують, можуть перебувати 70 людей.
Такі заходи, вони спонукають нас тримати стрій і творити добро. Це укриття не тільки для учнів, тут у нас постійно мешканці навколишніх будинків разом із дітками малими. У нас є пледи. Якщо ми будемо позитивно, якщо ми будемо підтримувати один одного, допомагати, то я думаю, що ми вистоїмо в цій війні і переможемо.
Робота над проєктом триває. Акрилові фарби і пензлі придбали волонтери Хесед Бешту. Завершити оздоблення сховища планують за кілька тижнів. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.